На мою думку, відбувається, товариш Сталін, пройшла чудовічна ошибка, і ми почуємо вже найближчим часом. Є різні версії з цього приводу різного ступеню конспірологічності. За однією версією моїх знайомих, які там є росіянами чи перебувають зараз в Росії. Ксенія Собчак сама собі організувала цю поїздку в, на Захід, тому що вона перебувала в санкційному списку, запропонованому світовій спільноті фондом боротьби з корупцією Олексія Навального, і рано чи пізно вона б мала потрапити під санкції. Відповідно, зараз, під кримінальною перебуваючи під кримінальною справою, навряд чи Захід буде. Вносити людину, яка перебуває під кримінальною справою, в якісь санкційні списки. Є така версія, але ну, я слабо вірю в це. Я думаю, що зараз вже абсолютно всіх, плюс-мінус, нелояльних людей, незалежно від того, журналісти, вони там хто завгодно, бізнесмени, Повністю всі люди, які брають в Росії, є публічно не до кінця лояльними або слабо демонструють свою лояльність. І навіть ті, хто перебувають в певному шпагаті, як Ксенія Собчак, їм всім загрожує щось подібне. По-перше, хотіла б нагадати Ксенії Собчак її пораду. Буквально от нещодавно вона порадила мобілізованим спочатку прийти в військомат, а тоді оскаржувати призов в армію через юристів, адвокатів і так далі. Ксенія Собчак втекла, навіть не отримавши повістку, як вона отрадила призовникам отримати повістку, а тоді оскаржувати. То вона навіть не отримала повістку за деякою інформацією. В неї мали відбуватися обшуки в неї вдома за кримінальною справою відкритою проти її комерційного директора. Точніше, комерційного директора її медіа. Відповідно, в неї немає ще жодного процесуального статусу. Вона вже виїхала, наскільки ми розуміємо. Ожне що Ксенія Собчак критикувала тих росіян, які стали в чергу за ізраїльським громадянством. В Росії стало надзвичайно багато людей виявили в себе ізраїльське коріння, тільки зрозуміли, що Росія програла битву за Київ. А, і далі її а, успіхи є більш ніж сумнівними на території України. І ті, хто вагалися, ті, хто сумнівалися, ті, хто перебували в Шпагаті як Ксенія Собчак, всі побігли за паспортами інших країн для того, щоб в будь-який момент мати можливість втекти з цієї країни, яка стрімко перетворюється в північну Корею. Тому що жити в Північній Кореї за високим парканом, по якому пропущено електрострум, ніхто не хоче. Всі хочуть їздити в. Альпи взимку, всі хочуть їздити на Мілан в шопінг на вихідні, всі хочуть користуватися благами західної цивілізації, при цьому публічно критикуючи доволічний запад, який запад, неправильно вводить санкції, і так далі, і так далі. Тобто отримувати максимальні вигоди і від заходу, і від власної корупційним шляхом влади. Ксенія Собчак все закінчилося, точніше, ще не закінчилося таким в такий спосіб. Я не вірю в те, що вона спробує приїхавши на захід вдавати з себе опозиціонерку і е опозицію намагатиметься брати якісь там західні гранти і тому подібне. Я в це слабо вірю. Е я думаю, що репутація Ксенії Собчак така, що е до неї буде відповідне ставлення усіх західних структур. І навряд чи в неї це вийде. Але те, що всі росіяни, які втікають, намагаються просісти на якісь західне фінансування, і зараз відбувається величезна битва за медіабюджети Європейського союзу і інших фондів, грантів і так далі, між українцями та росіянами, це абсолютний факт. Да? Є там спроба України, в тому числі держави, створити якісь російськомовні телеканали для того, щоб... Для того, щоб в якийсь спосіб напоумити обезуміло, осатанілу російську націю і пострадянський простір, який досі є споживачем, головним реципієнтом російських федеральних медіа, які стали там додатком до російської армії. Це тут вже оця дискусія про там хороших. І поганих росіян тут вона має місце бути, тому що справді багато опозиційних росіян намагаються займатися просвітництвом власного ж там, народу європейським, за європейські кошти, намагаються створювати якісь там медіа і так далі. І, так далі. і от у нас тут є певні тертя, наскільки я розумію. Наша держава теж хоче займатися чимось подібним. І от канал, і Freedom, і канал, який створений при мінцифри, е таке, от таке собі іномовлення. Це от теж спроба робити те саме, що хочуть робити зараз опозиційні росіяни. Ну я вважаю, що опозиційні росіяни повинні робити все е плюс-мінус з українською державою, тому що ціль у нас одна: це повалення режиму Путіна і розпад е Російської імперії. Я думаю, що для українців хороших росіян немає, для пересічного українця хороших росіян не лишилося. Ну, ми з вами розуміємо, що росіяни є найбільшою, найбільшим іноземним формуванням в складі української армії так було з 2014 року. Росіян білорусів завжди було більше, ніж інших національностей, чи можна їх вважати? поганим росіянам? мені, тому що ми з вами перебуваємо ви у Львові, я в Києві, і відповідно, ми не на фронті, і ми не можемо засуджувати тих російських громадян, які там хтось отримав вже українське громадянство, хтось не отримав українське громадянство, але які зі зброєю в руках захищають нашу з вами країну від російських загарбників. Ну, ці росіяни, відповідно, є хорошими. Є росіяни, які не можуть взяти зброю в руки, але вони допомагають нам боротися на якихось, е в інших сферах, в інформаційній в тому числі. Є росіяни, які там, активно критикують свою владу, е не просто засуджують війну, да, вважають її. Незаконно вважають свою владу військовими злочинцями, а допомагають документувати злочини власної влади. Ну і так далі, і так далі. Цих росіян ми теж не можемо вважати там поганими росіянами. Тобто, тут уже питання не їхньої національності на першому о, місці, а тут питання о, того, що нам будь-яка допомога зараз потрібна. Ну і так само і ми з ними вимушені союзники. У них немає іншого такого великого союзника. І в нас так само немає, скажімо, в цій ролі нікого, хто міг би нам допомагати. Відповідно, ми вимушені союзники з опозиційними росіянами. так склалось історично. Можемо любити їх, не любити. Вони так само можуть любити нас не любити. Але цілі в нас одні це повалення режиму Путіна і розпад Російської імперії. Що в інтересах стопчак максимально довго перебувати, скажімо так, на двох стільцях. Наскільки довго це можна буде робити, наскільки вона це робитиме? Наскільки мені відомо, в неї все таки є особливий привілейований статус, і завдяки тому, що вона з багатьма представниками російської еліти дружить з багатьма в певних родинних якихось інших зв'язках, тобто я не кажу, що там вона похреснеться Путіна, тому що це наскільки я розумію міф, але так чи інакше. Путіна є певний пієтет до її батька, в якого він працював, підлеглим якого він був, і навряд чи самі Ксенії Собчак справді щось загрожує на території Росії. Це всі, всі прекрасно це розуміють в усьому світі. А всі знають ху із ху. В Російській Федерації хто справжня опозиція, хто не справжня опозиція. Я думаю, що Ксенія Собчак тут не треба зараз розігрувати з себе там жертву режиму, але вона перестрахувалася. Ну, По-людськи можна зрозуміти. Людина там має дітей, сім'ю і так далі. Вирішила, скажімо так, не наражатися на зайву небезпеку, просто подула на. Як це? На холодну воду треба мовити їй реально нічого не загрожує в Росії, але для чого ці неприємності? Навіть і ніч в СІЗО, там, до вияснення обстоятельств і до написання листа «Товариш Сталін, произошла чудовічна ошибка. Це не дуже приємно погодьтися, і вона вирішила цього уникнути. Реально, звичайно, заграти вона там не потрапила б навіть якби вона там залишалася. Але ну, ніч-дві-три у СІЗО вони нікому не подобаються, ніхто не хоче на це зайвий раз себе наражати. Тим більше, ну вона не Олексій Там Навальний, не хтось такий, що там реально бачить себе в якості там, майбутнього лідера Російської Федерації. Тобто її там ця от гра в політику, це була все таки більше гра ніж реальний намір, а і більше технологія, ніж її відчуття того, що вона може стати лідером цієї нації. І відповідно, от зараз вона там. Я не думаю, що вона буде прямо там звідти звинувачувати в чомусь там Путіна і бути дуже дуже радикальною. Вона буде я думаю, максимально довго мовчати, потім випустить якусь обережну заяву. На цьому все закінчиться, потім їй скажуть, що вона може спокійно повертатися. Можливо, вона ще повернеться в Росію найближчим часом.